Відбулась у Чехії перша гонка чемпіонату світу у чоловіків спринт. На відміну від жіночої гонки, де подіум захопили француженки, то тут усі медалі вже звично для нас здобувають норвежці. Перемогу і третє особисте золото чемпіонату світу здобуває Стурла Легрейд, який на останньому колі виграв у заочній боротьбі з Йоханнесом Бьо. Нуль на вогневому рубежі мав двадцятишестирічний норвежець. Таким чином, зі сріблом закінчує гонку Johannes boe з одним штрафним колом і відставанням у три цілих п'ять десятих секунди. Для лідера загального заліку це шістнадцята особиста медаль на чемпіонаті світу. І бронзовим призером сьогодні стає Ветле Крістіансен. Для цього біатлоніста це перша особиста медаль чемпіонату світу, вісімнадцять цілих шість десятих секунди відставання і одна хиба в пасиві. У квіткову церемонію потрапили Ерік Перо, Себастьян Самуельсон та Тар'єй Бьо. Йоханнес Далес К'євдал сьомий, восьмий Кантен Фійон Має, на дев'ятій позиції Емільєн Жаклен і замикає десятку Мартін Понсілуома. Знову оновлює свій personal best Кембл Райт, одинадцята позиція з відмінною стрільбою. Найкращим серед українців став Дмитро Підручний, двадцять перша позиція з одним промахом. Антон Дудченко з нулями тридцять дев'ятий, шістдесятим на фініші став Артем Прима, у нього три промахи, і дебютну гонку на чемпіонаті світу провів Тарас Лесюк, шістдесят сьома позиція з трьома штрафними колами.